Angry Birds для багатьох є культовою класикою. Seasons, Rio, Spades і так далі. Всі ці класичні ігри, які дуже багато та надовго відклалися у нас в пам'яті. Але що з оригінальною грою зараз? У 19-му році всі ігри літом 19-го року були видалені. Компанія наближується до дуже великих втрат, навіть не до банкротства, а ми просто сиділи та спостерігали. І завдяки цьому і ми почали активізовуватись як фанати, робити фанатські модифікації, робити мульти, робити майже все, що ми могли. До прикладу, можна віднести прекрасний мод Angry Birds Project R. А що зараз відбувається? А зараз ми до сих пір продовжуємо робити якість і показувати, що фанати можуть робити не гірше, ніж самі творці, які, якщо чесно, зараз у дуже великій сраці.